Слава Україні! На календарі двадцяте листопада. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. У Тернополі триває пошуково-рятувальна операція. сто тридцять шість ворожих безпілотників атакували країну вночі. Керівника Хмельницького приватного зоокуточка підозрюють у жорстокому поводженні з тваринами. Маю п'ять хвилин на головне. двадцятого листопада – Міжнародний день захисту дітей. Сьогодні Україна вшановує пам'ять дітей, чиє життя обірвали російські терористи. Агресор не дав їм можливості зростати у мирній країні, мріяти та насолодитися дитинством. Обов'язок України та всього цивілізованого світу зробити все, щоб притягнути до відповідальності тих, хто вчиняв та вчиняє ці нелюдські злочини, зазначають у Міністерстві оборони. Наші військові щодня роблять усе можливе і надможливе, щоб захистити дітей і наше майбутнє. У ніч на двадцяте листопада Росія атакувала сто тридцять шістьма ударними Б П Л А. У командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили про знешкодження ста шести ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. Зафіксовано влучання двадцяти дев'яти ударних Б П Л А на шістнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на трьох локаціях. У Тернополі усю ніч тривали та досі тривають пошуково-рятувальні роботи на місці російського удару. Станом на ранок відомо, що ворожий удар забрав життя двадцяти шістьох людей, серед них троє дітей. дев'яносто три людини поранено, зокрема вісімнадцять дітей, сорок шість осіб врятовано. Рятувальники працювали всю ніч, розібрано понад сімсот квадратних метрів завалів, вивезено двісті тридцять кубічних метрів зруйнованих конструкцій. Пошук людей, місце перебування яких досі невідоме, продовжується. Роботи ускладнюють висока роздробленість конструкцій, масштабні руйнування та необхідність у низці ділянок працювати виключно вручну. У місті оголосили триденну жалобу за загиблими. Щире співчуття рідним. Прикордонники Чопського загону затримали у горах групу правопорушників. Четверо чоловіків у лісі поблизу населеного пункту Забрідь Ужгородського району намагалися втекти, помітивши прикордонний наряд. Їх зупинили за триста метрів від держрубежу. Втікачів, втікачами виявилися жителі Донецької, Хмельницької, Вінницької та Львівської областей віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти трьох років. Під час опитування вони зізналися, що мали намір потрапити до Словаччини, а потім до інших країн Євросоюзу із метою працевлаштування. У Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України «Західний кордон» повідомили, що їх буде притягнуто до відповідальності.
Керівнику приватного зоокуточка, звідки днями із вольєра втекли дві левиці, оголосили підозру щодо жорстокого поводження із тваринами. У поліції області та в обласній прокуратурі інформують про результати досудового розслідування. п'ятдесятисемирічний чоловік із дві тисячі вісімнадцятого року орендував нежитлові приміщення, не маючи дозвільних документів для облаштування притулку, ветеринарних дозволів та відповідних умов, він утримував там тварин різних видів. Перебування хижаків у невідповідних умовах призвело до того, що п'ятнадцятого листопада дві левиці втекли із вольєру, і внаслідок цього загинули олень, альпака, барани, кози та соколи, їх, які знаходилися у суміжних приміщеннях із хижаками. Слідчі дії наразі тривають. Може бути гучно. Сьогодні у межах Кам'янець-Подільської громади заплановані військові навчання до п'ятнадцятої години, а на території Старокостянтинівської громади до тринадцятої знищуватимуть вибухонебезпечні предмети. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зберігайте спокій, все під контролем. У випадку повітряної загрози подбайте про себе. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло п'ятсот вісімдесят повідомлень про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят два кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто вісімнадцять адмінпротоколів, з них п'ятнадцять на нетверезих керманичів. Зареєстрована також одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина постраждала, а також дванадцять Д Т П без травмованих. На лінію сто два надійшло понад шістсот повідомлень від краян. Синоптики області зазначають, що сьогодні буде хмарно із проясненням без істотних опадів. Температура повітря по області прогріється до восьми градусів, у Хмельницькому прогріється до семи градусів з позначкою плюс. Вдалого робочого дня вам. Незабаром повернуся зі свіжою порцією новин. Тож до зустрічі в етері.